Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такий масажер. Е, На ногу одягається в цю частину. І він повітрям е, надуває його і спускає. Е, Він акумуляторний. У нас ось тут роз'ємчик micro U S B, в комплекті йде кабель, кнопочка включення, кнопочка нагрів від компанії MaxMe. Е, Він <clears throat> практично на будь-який діаметр, тобто він йде ось так на, на липучках одною рукою. Ну, важко. Ось так одягається. У нас вбудований акумулятор дві тисячі п'ятсот міліампер. Deutschland I T L M нуль два H моделька. Ось так на липучках він застібається на будь-який діаметр ноги, як потрібно. Нажимаємо, утримуємо, включився, ще одне нажаття, і він починає робити масаж. Не знаю, камера передає чи не передає. Ось він почав накачуватись. Ось як, як сильно накачався. А друга кнопочка — це нагрів. І нажимаємо, утримуємо, щоб його вимкнути. Ось такий ось класний масажер. А, ось тут такі характеристики ще є. Stimulate Blood Circulation. Е, Це в нас стимулює циркуляцію крові. Air Compression Massager. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.